Перспектива мирного життя на Донбасі – складний виклик не тільки для влади, але й для всього суспільства – від Львова до Донецька.
Армія розбитого ворога переходить в терористичну активність, диверсійну активність, і ми побачимо, можливо, на жаль, цю діяльність в тих регіонах, які ми вважали досі мирними. Треба розуміти. Ірландська, ірландський спротив тривав сто років.
Відтак, щоб максимально запобігти так званій ойстеризації Донбасу, потрібно створити дієздатні інститути влади, що зможуть виконувати завдання системно і послідовно. Рано чи пізно країна перейде від військового до поліцейського режиму. Тому ключова проблема – це реформа силового блоку. Ті міліціонери, які співіснували з терористами, мусять піти.
Целая плеяда командиров, которые прошли через боевые действия на Донбассе, они могут стать костяком, опорным костяком, на который сможет дальше опираться президент, глава государства, для реализации реформ на территории всей Украины. Минус Донбасса, который мы имеем в текущей ситуации, превращается в плюс. Потому что да, с кровью, да, с жертвами, да, с огромными затратами, но мы, мы получаем опыт и модель, которая работает. Это самое главное в этих условиях.
Тим часом в Росії запрацював Національний центр оборони і управління державою. В режимі реального часу там моніторять, де у кордоні з Україною дірки, куди прямує наша авіація або ж місця боїв із сепаратистами. У центрі працюють сотні аналітиків, а у нас цим займаються волонтери на громадських засадах. Україні вкрай потрібне налагодження координації, логістики, постачання, а ще розвідка. Наразі держава може опертися переважно на добровольців та патріотів. Але допомога волонтерів – крапля в морі, зазначає Роман Мартинюк, який разом із людьми доброї волі фактично поставив на ноги п'ятдесят першу механізовану бригаду.
Постачання немає абсолютно ніякого. На сьогоднішній день держава не відмінила тендери. Сьогодні п'ятдесят перша окрема механізована бригада має на своїх рахунках мільйон сімсот тисяч гривень, які не може потратити ні на що.
Тим часом вояки добровільних загонів не проти продовжувати службу, але хочуть міняти систему разом з бойовими побратимами.
Если мы сможем зайти туда как консолидированная сила, если мы будем поддержаны общество, то да. Если мы пойдем туда поодиночке, нас очень быстро система это перемелет. Не мы первые, не мы последние. Поэтому сейчас очень важно не потерять тот импульс на перемены, который дал Майдан. Сначала это было здесь, потом это было на Востоке, потом надо менять всю страну вместе.
На щастя, у вищого керівництва М В С є бажання співпрацювати із добровольцями.
Такие как раз отряды и будут основой новой милиции Донецкой и Луганской областей. Потому что те ребята из них, которые захотят остаться, захотят менять эту милицию, то они будут работать. На самом деле Очень много лозунгов: давайте менять милицию, давайте менять страну. Но, ребята, а сколько вас после Майдана пошло работать во власть? Сколько вас сами решились и захотели этого? Я скажу, очень маленькое количество.
Тому заполітизованість українцям потрібно трансформувати у громадський контроль. Для цього у них є всі необхідні інструменти. У березні Верховна Рада ухвалила закон про спрощення доступу до публічної інформації. За її приховування можуть навіть оштрафувати. Окрім реформи силового блоку, потрібна ще й люстрація. Відомий донецький блогер Денис Казанський розповідає, що саме партія регіонів ділила на сорти Україну, ініціювала сепаратистський з'їзд у Северодонецьку, багато років лила бруд на західних українців і підбурювала проти них східних.
Тому вона має бути заборонена як антиукраїнська партія, як партія сепаратистів, як партія, яка протягом усієї своєї діяльності руйнувала українську державність. І всі люди, які не вийшли з партії регіонів до моменту втечі Віктора Януковича з країни, вони мають пройти процедуру люстрації і ніколи вже у своєму житті вони не мають права займати ніякі посади в Україні.
З потребою люстрації згодні в Міністерстві внутрішніх справ.
Мы можем закончить АТО, провести там новые выборы. Извините, мэрами выберутся люди, которые поддерживали в прошлом террористов на лозунгах, что вот я буду, так сказать, и дальше защищать страну от, так сказать, правой угрозы. Поэтому очень важно провести, в том числе, реформу законодательства. Очень важно провести люстрацию всех тех, кто был замешан в отношениях с террористами. Фактически нам необходимо будет сделать свой Нюрнбергский процесс.
В пригоді може стати грузинський досвід. У Грузії на момент приходу до влади Саакашвілі довіра до міліції складала чотири відсотки, зараз дев'яносто відсотків. А все через те, що старий склад міліціонерів майже повністю звільнили. Також убезпечить Україну від сепаратизму негайні економічні реформи. Політик закликає українців великими ножицями вирізати бюрократію та хвалиться. Продати чи купити машину або отримати паспорт в його країні займе не більше десяти хвилин.
У нас самая быстрая процедура переоформления имущества в мире, самая быстрая процедура выдачи документов, самая быстрая регистрация предприятий, самая быстрая таможенная процедура в мире. Почему у нас самая быстрая таможенная процедура в мире? Мы выгнали всех таможенников.
Якщо ж залишити все як є, отримаємо новий сплеск протестів та насилля. Окрім того, потрібно долати поділ всередині країни. Вся надія на молодь.
Старшим поколінням треба ментально розпрощатися. Треба їм дати можливість дожити в тому вигляді, в якому є. Але треба розуміти, що це режим окупованої території. А припинення активних бойових дій не означає припинення конфлікту.
На думку історика Ярослава Грицака, зшивати Україну треба поїздами і дешевими авіалініями. Адже нації складаються не з мови, а досвіду щоденного спілкування. Історик Володимир В'ятрович додає.
Донбас, знову-таки, це регіон з найнижчою в Україні е, соціальною мобільністю. Там Бо понад вісімдесят відсотків населення не залишали межі власної області. Треба давати молоді можливість побачити всю Україну, треба давати молоді побачити можливість Європу.
За радянських часів українська культура інтуїтивно розуміла потребу внутрішньої мобільності, хоча тоді це стосувалося У Р С Р. Молодіжний фільм «Червона рута» розповідав про шахтаря, який закохався у горянку, а на автобусі з фільму «Королева бензоколонки» красувався напис «Київ-Ялта». Сьогодні ж молодь сама наводить знайомства і без підтримки держави запрошує сотні ровесників зі сходу і півдня у Львів на святкування Великодня чи Різдва. Громадські діячі зазначають, що також потрібно розвивати українську культуру Донбасу, шукати місцевих героїв на кшталт Василя Стуса чи дисидента Олекси Тихого. Пригадаємо, що ініціатива студентів Донецького національного університету назвати виш ім'ям Стуса не знайшла підтримки серед викладачів та керівництва. І не дивно.
двадцять п'ять років в Україні за рахунок українських е, платників податків ми виховували у себе е, цих ворогів нашої держави. Просто за наш рахунок, тому що те, що викладали в наших вузах, а те, бо це робили, по-перше, українофоби. Я знаю особисто, у нас дуже є багато відомих людей, які вийшли саме з наукової середи. І, в принципі, вони зараз є, там багато хто з них там працює в Д Н Р, співпрацює з Д Н Р, і вони залишаються викладачами, тобто вони отримують гроші з бюджету.
Відтак на Донбасі потрібно провести ретельну декомунізацію. Не можна допускати автономії регіону у гуманітарній сфері, аби запобігти повторенню війни і разом з тим дати молоді шанс багатіти чесною працею.
Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розвіється біда, хай прийдуть гості Леся Українка, Франко, Шевченка і Сковорода. Та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, позирай углиб.
Богдан Ворон, Олександр Савранський, Денис Фурдин, Zhyve TV.